Рівень довіри до Київської міської ради і до київської міської влади зараз низький, як ніколи. І цьому ці корупційні постійні скандали, вони провокують і зменшують, нівелюють рівень довіри до київської міської влади. Що стосується перегляду всіх рішень, то ми ініціюємо тимчасову контрольну комісію, яка буде розглядати земельні рішення, які були прийняті з 2014 року. Ми впевнені, що той регламент, який показав свою неефективність, там, де були прогалини законодавства, там, де були можливості маніпуляцій, має бути скасований, прийняті нові документи і забезпечені прозорість і підзвітність міста Київській міській територіальній громаді для всіх людей, щоб кияни мали право контролювати абсолютно чітко рішення Київської міської ради. І найголовніше, щоб ці рішення були прийняті відповідно до чинного законодавства, яке вже працює, яке сформовано і яке надає можливості для громадян з підзвітності і під контролю місцевих органів державної влади.